Позиція плечовий міст. Вкладаємось на спину. Ставимо п'ятки біля тазу. Захоплювати руками гомілки треба тільки в тому випадку, якщо ви можете вигнутись і при цьому розташувати вертикальні гомілки. Якщо такої можливості немає і ваші колінки йдуть далеко вперед за стопи, за носки, тоді ми відпускаємо ноги і просто поєднуємо руки в замку, утримуємо цю позицію протягом десяти глибоких дихань. Штовхаємось з кожним вдихом вище і вище у вигин. Ще дев'ять, вісім, сім, шість, вище таз, п'ять, чотири, три, два, один. Роз'єднуємо руки, повільно опускаємо таз на підлогу, притягуючи стегна і колінки до торсу, обхоплюємо себе за лікті і трошки розтягуємо спину, можна розгойдатись вправо-вліво. Відновлюємо дихання і стан спокою. Наступна позиція шалабхасана, поза сарани. Вкладаємось на живіт, ставимо долоні під плечовими суглобами, щоб пальці дивились одне, ну, ладоні дивились одна на одну. Піднімаємо трошки ребра, бачите, я руки не вирівнюю. І подовжуємося від тазу, витягуємо спину, живіт і опускаємось. Далі піднімаємо себе силою спини у вигин.
Долоні кладемо одна на одну і витягуємось руками вгору, стопи разом, силою сідниць піднімаємо ніжки. Тримаємось у цій позиції десять дихань, дев'ять, вісім, сім. Якщо складно тримати руки попереду, притягніть їх до плечового поясу. Тримайте тут, підтягуючи плечі від голови. шість, п'ять, чотири, три, два. Тягнемося вперед і вгору. Ще один глибокий вдих. Кладемо долоні під голову. Голову опускаємо на ліве вушко і повністю розслабляємось, відновлюючи дихання, сили і стан спокою. Наступна позиція теж являє собою вигин. Наступна позиція теж являє собою вигин. Називається Дханурасана, поза лука. Ми, як завжди, подовжуємось, згинаємо ніжки. Якщо є можливість, захоплюємо гомілки із середини. Тільки дивіться, щоб ваші плечі не були загорнуті всередину. Це неправильна позиція рук. Навпаки, розкривайте, розгортайте плечі назад, так, щоб лопатки сходились. Захоплюємо, якщо є можливість, якщо ні, то просто руки тримаємо в замку. Силою спини і ніг піднімаємо себе у вигин, нахиляємо голову, так, щоб підборіддя торкнулось грудної клітини. Подовжуємо м'язи тильної частини шиї і дихаємо десять циклів. Ще дев'ять, вісім, сім, тягнемо стопи вгору, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один глибокий вдих, максимально вигинаємось. І з видихом опускаємось на килимок. Підтягуємось тазом на п'ятки. Якщо ви можете таз опустити до п'яток, тоді руки вздовж ніг, долоні біля стоп. І розслабляємо ось, ось у такій позиції. Якщо таз піднімається і ви не маєте можливості поставити його на п'ятки, тоді руки попереду, кладемо лоба на килимок і відпочиваємо у цій позиції. Це баласана, поза дитини. Скругляємо спину, розслабляємо плечові суглоби, руки, шию, все тіло. Наступна позиція – це вигин лежачи на животі, шалабхасана. Варіація із відведеними назад руками. Як завжди, витягуємось. Піднімаємо себе у вигин силою спини, спрямовуємо руки назад, знову ж таки, не згортаючи плечі вниз, а піднімаючи і зводячи лопатки. Підтягуємо плечовий пояс від голови, подовжуємо шию, десять глибоких дихань, утримаємо позицію статичну.
Ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один глибокий вдих. І видих. Вкладаємо долоні під голову, голову на вушко. Розслабляємось, відпочиваємо, відновлюємо дихання, стан спокою. Наступна позиція називається бхуджангасана, поза кобри. Ми, як завжди, витягуємось, розташовуємо передпліччя так, щоб лікті були під плечовими суглобами. Зводимо лопатки і опускаємо вниз. Тобто ми вже трошки себе руками відштовхуємо вгору і вперед. Намагаємось відтягнути грудну клітину від тазу силою рук, силою спини. Поєднуємо стопи, напружуємо ноги, напружуємо сідниці, сильно скорочуємо ці м'язи і утримуємо цю позицію протягом десяти глибоких дихань. Якщо ви давно вже практикуєте цю асану, хочете йти далі, більш складний варіант, тоді ми піднімаємо лікті, силою рук продовжуємо виштовхувати грудину вперед, ніби хочемо себе підтягнути вперед по килимку руками. Спина має бути максимально подовжена, наскільки вистачає сили. Ще дев'ять глибоких дихань.
Активно працюють ноги, сідниці, поперек. Ви регулюєте ступінь вигину, щоб не створити собі е, сильне вигинання у попереку і якісь неприємні відчуття. Ще вісім, сім. Відтягуємо плечові суглоби від голови. Шість, п'ять, чотири, три. Донапружили спину, витягли. Два. І ще один глибокий вдих. І видих. Подовжуючись, опускаємось. Відтягуємо таз на п'ятки. У позі дитини розслабляємось. Розслабляємо долоні, шию, плечові суглоби, лопатки, поперек, ноги. Наступна позиція – собака головою вгору. Вигин з утриманням себе на рівних руках. Розташовуємо стопи на відстані від долонь, як у планці. Після чого опускаємось у вигин. Бажано тримати колінки у повітрі. Зводимо лопатки, виштовхуємось вгору і вперед. Максимально лікті прогортаємо до боків. десять глибоких дихань. Сідниці напружені і верх спини. Ще дев'ять.
Вісім, сім, шість, п'ять. Ще грудну клітину вище підтягуємо. Чотири, три, два. І ще один глибокий вдих. І видих. Розташовуємось на колінках у позі кішки, скругляємо спину, підкручуючи таз до живота. Розтягуємо низ спини, нахиляємо голову і дивимось на стопи. Завершуюча позиція цієї послідовності – це поза плуга, яка допоможе нам зняти спазмування і напруження із м'язів, які ми вмикали у попередніх стійках. Розташовуємось на спині, ближче до переднього краю килимка. Підтягуємо до себе гомілки, трошки розтягнемо поперек перед тим, як піддати його інтенсивному витяжінню. Трошки можна промасувати, продавити його об підлогу. Стегна притиснуті до торсу, ми за лікті себе тримаємо.
Відбудовуємо позу плуга, впираємось кулачками в підлогу, піднімаємо ніжки і плавно намагаємось завести стопи за голову. Якщо тут складно триматись і вам доведеться напружувати прес, м'язи передньої поверхні тіла, тоді ви можете трошки себе руками підпирати, вагу на руки опускати. Якщо ви збалансували себе на плечовому поясі, тоді просто руки поєднуємо в замку і чекаємо, поки спина м'яко витягнеться і ніжки підуть на підлогу. Не навалюйтесь на шию, не крутіть голову вбік. Тримайте цю позицію десять дихань. Ноги можна згинати за бажанням. Ще дев'ять. Прямуємо до того, щоб ноги вирівняти, натягнути носки на себе. вісім дихань. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ще один глибокий вдих. Один. Роз'єднуємо руки, розводимо плечові суглоби. Повільно, наскільки це можливо, опускаємо хребет. Якщо відчуваєте дискомфорт у попереку після цієї вправи, вийдіть на декілька дихань, п'ять-сім у плечовий міст. Напружте ті м'язи, які дають дискомфорт, скоротіть їх.